Get down, turn around, show me what you got. You a pow pow, chug a knot. Take it up a notch, oh my god, wow, take a mouth, let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you go. <laughs> <laughs> Grab Якесь чудовисько. Ні, це не чудовисько. Це чоловік, який носить підплічники. Є лише один суперлиходій, який так відстав від моди. Ці! Бальтазар вибрик. <світ> Усім агентам терміново прибути на місце. Агенти Грусі наближаються. Ой! Чекає, хто? Як ти нас назвала? Грусі. Ну, Гро і Люсі з'єднані разом. Грусі. Гарно, <світ> -ха -ха. хоча не дуже. Не, не хах. А до Це він так думає. Готуйся! Готуйся до бою! Вітаю, гру. Ха-ха! На тобі. Що? Що це? Геломся так. Тансбі!

Happy birthday Ooh.